Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. А саме від... хочу привітати людей, народжених під знаком зодіака Скорпіон, тому що зараз на Таро Колесо року ми будемо роздивлятися, що буде відбуватися у вересні місяці саме для скорпіонів. Наприкінці розкладу я зроблю пораду від карт на метафоричній колоді маленьких відьом, гарненьких відьом, тобто колода сама по собі дуже яскрава, така глибинна. Тут можливо нам роздивлятися з різних кутів її, тому що вона просто з малюнками, і ваше враження від цих малюнків може скласти своє уявлення про наш світ. І так, подумайте, будь ласка, про себе, а ми зараз зазирнемо, що буде відбуватися у вас у вересні місяці саме скорпіонів. Загальна ситуація вересня. Диявол, дев'ятка пентаклів, шестірка кубків, ностальджі, так, і принцеса. Принцеса мечів. Ну що, скорпіони, можу сказати? Може, вересень може бути місяцем, коли ви зіткнетесь з внутрішніми спокусами по карті дьявол або обмеженнями, які потребуватимуть уваги, тому що карта дьявола, вона сама по собі, знаєте, така символ спокус, залежностей або прив'язаностей, які можуть стримувати вас. У вересні можуть виникати ситуації по цій карті, коли ви будете відчувати сильне бажання до чогось, що може бути не зовсім здоровим або корисним для вас. Це може бути період, коли ви зіткнетесь з власними внутрішніми демонами або сильними емоційними прив'язаностями, які можуть обмежувати ваш розвиток. Варто бути обережним по цій карті, щоб не потрапити під вплив негативних звичок або токсичних відносин. Радить вам ця карта, тому що дьявол завжди, ця карта дає нам вибір. А проте ви також будете у вересні місяці, місяці відчувати задоволення від досягнутих результатів і фінансової стабільності. Ваші спогади та зв'язки по шестірки кубків з минулим можуть бути важливими для вас, але варто знайти баланс між минулим і теперішнім, щоб не застрягти в ностальгії. Інтелектуальна активність і відкритість до нових ідей допоможуть вам рухатись вперед і справлятися з викликами цього місяця.
Давайте подивимось, що буде відбуватися у вересні у вас а, в особистому житті. Королева жезлів – це символ впевненості, харизматичності, сили, особистості. І по цій карті, знаєте, ви будете випромінювати енергію та впевненість у собі по цій карті. Четвірка жезлів – це символ гармонії, святкування та стабільності в відносинах. П'ятірка жезлів – це про конфлікти, якісь суперечки і боротьбу за владу, а можливо, це боротьба внутрішня, коли ми хочемо щось собі або не дозволяти, або дозволити. І закохані – символ важливого рішення в особистому житті, гармонії, глибокого емоційного зв'язку. У вересні ці карти вам обіцяють бути насиченим місяцем у вашому особистому житті. Ви будете впевнено проявляти себе у відносинах, залучаючи інших а, а, своєю енергією та харизмою. Будуть, будуть моменти радощі і стабільності. Можливо, ви будете святкувати важливі події по четвірки жезлів зі своїм партнером, наприклад. Однак можуть виникати конфлікти або суперечки, які, хоча й будуть напруженими, так, по п'ятірки жезлів, зрештою допоможуть вам зміцнити стосунки. Важливим аспектом місяця буде необхідність приймати рішення, які вплинуть на подальший розвиток ваших відносин. Загалом це буде період, коли ви зможете поглибити свої зв'язки та вирішити важливі питання у своїх стосунках. Давайте подивимось ситуацію на роботі. Десятка пентаклів, вісімка мечів, принцеса кубків і хочеться додати зіронька. По цим картам ситуація на роботі у вас у вересні буде складною, але перспективною. З акцентом на сімейні або колективні цінності, а також на необхідність знайти внутрішню свободу та натхнення. Ось як ці карти, знаєте, показують вам про те, що відбудеться на роботі. Спочатку, давайте, десятка пентаклів – це символ стабільності, добробуту, успіху, особливо в контексті роботи та фінансів. Вісімка мечів – це символ відчуття обмеженості, страхів і внутрішніх бар'єрів. По принцесі кубків – це про емоційне починання, креативність і інтуїцію.
По зірці це надія, натхнення, духовний ріст. Загалом у вересні ви можете відчувати фінансову стабільність на роботі і підтримку, але водночас зіткнетесь з внутрішніми бар'єрами або відчуттям обмеженості. Важливо не дозволяти цим страхам і сумнівам заважати вашому розвитку. Ваша креативність і інтуїція можуть допомогти вам знайти нові шляхи для вирішення проблем. Попри всі труднощі по зірці, вона нагадує вам, що у вас є всі шанси на успіх і досягання бажаного. Бажано просто вірити в себе і в свої можливості. А тепер порада від метафоричної карти Таро. Метафоричного Таро. Тут вийшла карта п'ятірка мечів. Тут є якийсь такий момент, пов'язаний з образами, коли ми можемо відчувати, що, знаєте, наша перемога зовсім не перемога. Це коли ми можемо зіткнутися з якимись небажаними аспектами у вересні місяці. І так, порада. Так як просто карта перевернулася, я повинна була її вам показати і потрактувати. І так, порада на місяць. Що вам радить метафорична колода? А, так. Тут, знаєте, вона говорить про зміни і переосмислення, про те, що вам потрібно щось відпустити або звернутися до тої людини, якою, можливо, ви маєте почуття, тому що і двійка кубків виходить, і лицар кубків виходить. Але тут всі кубкові, вісімка кубків, так, на, вона у трактуванні взагалі класичному, так, вісімка кубків – це коли ми е, йдемо кудись з тяжким серцем, залишаючи те все, що ми дуже багато, дуже багато від чого надихалися і кохали. Але тут така картина, вона пов'язана з тим, що вам потрібно може звернути увагу і повернутися в ті часи, коли ви кохали, були з коханою людиною, щоб зрозуміти, що людина насам, насамперед може вам приносити радість і підтримку.
Карти говорять, слухайте своє серце і не бійтеся рухатись в напрямку, який приносить вам емоційне задоволення. Будьте відкритими до нових можливостей та партнерства. І карти ще хочуть сказати, якщо це не партнер, з яким ви є або, або були, то це о, про те, що ви у вересні місяці зможете а, на своєму шляху життєвому зустріти людину, з якою у вас будуть відверті, гармонійні відносини. Скорпіони. Вересень обіцяє бути місяцем таких змін і глибоких усвідомлень. Ви завжди були сильними і рішучими. І зараз настав час використовувати ці якості наповну. Дозвольте собі зануритись в свої почуття і знайти нові шляхи до особистого зростання. Нехай цей місяць принесе вам можливості звільнитися від того, що більше не служить вам, не служить вашим таким, знаєте, емоційному стану. А, і відкрити двері до нових починань. Ваша інтуїція і внутрішня сила допоможуть вам приймати правильне рішення. Вірте в себе, будьте відкритими до змін і пам'ятайте, що ви здатні перетворити будь-який виклик та можливість так, як ви захочете. Вересень – ваш час для перетворення і оновлення.